Вітаю всіх на каналі astimotskhі, і сьогодні ми поговоримо про безлайн та чому цей стиль малювання найбільше мені подобається. Взагалі ми також поговоримо про його плюси та мінуси, та, можливо, зачепимо мої складні стосунки з лініями, мабуть, з самого дитинства. Що ж, якщо вам цікаво, то заварюйте чай, беріть щось смачне, а ми починаємо. Всім приємного перегляду! Почнемо з того, що для цього відео я зробила купу скетчів для практики. Взагалі, практику я не планувала, але моя подруга написала, що хоче повторити тренд з Ютубу, в якому одна людина малює скетч, а інша вже малює готову роботу на базі цього скетчу. Думаю, всі помітили, а якщо не помітили, я скажу, скетчі в мене жахливі. Малювати я їх не вмію, бо малюю я не по ним, а вони треба просто, щоб розуміти, де рука, де нога, і приблизну форму того, що я хочу намалювати. І саме для того, щоб зробити своїй подрузі нормальний скетч, мені довелося малювати дуже обережно. Мені не сподобалось, скажімо так, але результат в нас є. Потім я вже зрозуміла, що якщо є один скетч, треба йти далі. І саме через це з'явилось ще 5-4, я не вмію рахувати, вибачте, з них. Тому в мене є практика скетчів, і можу сказати, що мені не сподобалося. Підсумки підведемо в кінці, зараз це така маленька <laughs> передмова, поки ми не перейшли до самого відео. Почнемо з того, що перші мої малюнки були лайновими. Це важливе уточнення перед тим, як ми <laughs> заглибимось в цю тему з кінцями. Малювати я почала, наскільки я пам'ятаю, на якийсь конкурс по гачалайфу чи щось подібне. Я, чесно, вже не пам'ятаю. Це була точно гачалайф, це був, не пам'ятаю, вже 19-й рік, здається. І тоді я вирішила, що якщо в мене є YouTube канал, мені треба і Instagram, де я б викладала малюнки. Що, власне, я і зробила, в мене був Instagram з малюнками. Я досі його маю, хоча малюнки в архіві і ніхто їх не бачить. І саме в той момент я вирішила, що все, що я вмію в житті, це робити тінь. Але робити її темним кольором, бо якого кольору ще може бути тінь. Тому ці малюнки малюнками важко назвати, але технічно ними вони були. І знову ж з лініями, бо я не розуміла, як так можна малювати без лінії. Ну, тобто, в мене в голові не було картини, що можна якось не використовувати лінії, щоб намалювати малюнок. Виявляється, можна. Можна не обводити. І після гачалайфу я перейшла знову ж на обмальовки інших, де теж були потрібні лінії. Це сильно кидалось в очі, тому що поки мої лайнові малюнки зроблені добре, то колір в них жахливий. І <laughs> навіть сліпа людина помітила б, що щось тут явно нечисто і малюнки явно не мої. Що, власне, і зробила, історія про це вже була, кому цікаво, можете подивитись. Якщо я знайду це відео і не забуду його прикріпити. <laughs> І після цього я продовжила малювати з лайном, бо в ibisPaint я не вміла малювати без нього. Ну, навіть не так, що не вміла, я не розуміла, як це можна малювати без лайну. А після чого, так, я малювала з лайном, малювала, малювала, а потім мені подарували на якийсь день народження курси по діджиталу чи по фотошопу, щось подібне. І там мені сказали, що лайну в нас не буде. Я розгубилась, бо <laughs> лайн це було єдине, що я вміла більш-менш робити. І мене навчили малювати без лайну в реалізмі чи семіреалізмі. Я досі не розібралась різницю між цими двома. І після того все моє життя пішло геть. <laughs> Бо, знову ж, мені подарували графічний планшет, і я вирішила, що це знак на те, що мені потрібно малювати в фотошопі. І я спробувала, в мене не вийшло зробити лінії, хоча, здається, є 2-3 малюнки з лайном, який ніби обережний, який доволі непоганий, відносно, звичайно, але непоганий. А потім я один раз намалювала без лайн і зрозуміла, що ось, це моя мрія. Я можу малювати без лайн, правда так собі, правда не всі деталі, правда тільки обличчя, правда тільки ніс, і лише бажано одну ніздрю, <laughs> але можу малювати. І так мені подобалось. Але я розуміла, що це не той спосіб, яким мені малювати легко. І саме через це я вирішила, що та ну, пішло це все, і повернулась в ibisPaint. Бо <laughs> на помилках я не вчусь, і якщо мені там було не надто добре, то треба залишатись там. Я, до речі, не пам'ятаю, чи залишились в мене якісь малюнки з того часу, бо, здається, я після того взагалі зробила велику перерву в малюванні, чи перейшла на поні. Важко сказати насправді, але наскільки я пам'ятаю, тоді в мене сталася пауза в малюванні, і я намагалась потім колись ще малювати в безлайні теж в ibisPaint, вийшло жахливо. Показувати я це не буду, хіба що в окремому відео. І через це я вирішила, що треба малювати в лайні, бо інакше я не вмію. <laughs> Але через півроку я створила інстаграм, де вирішила, що треба починати все по новій. Взагалі в мене періодично таке стається, що я думаю, ось, треба інстаграм, я буду його вести, стану популярною, відомою і взагалі, а потім проходить місяці два в кращому випадку, і я від нього втомлююсь. Бо інстаграм – це дуже невдячна платформа. Просто якщо у вас є вибір, краще обирайте TikTok. Там хоча б є шанси, що вас помітить більше людей. А інстаграм – це просто якийсь жах на ніжках. Так ось, не відволікаючись від теми, я вирішила, що малювати в безлайні непогано. Мені загалом подобається. І я вирішила, що ну чому б ні, і пішла малювати в безлайні в ibisPaint. Але в той момент я розуміла, що я можу обидва варіанти. Я малювала і в лайні, і в безлайні, і в чого тільки могла і не могла. Взагалі був дуже дивний час, бо тоді я просто зробила два окремих стилі, які були обидва моїми, змінювалися від малюнку до малюнку, але, типу, стиль. І ще в той момент у мене була звичка накидувати дуже дивне світло.
і виділяти обличчя світлом. Просто навіть не зрозуміло, звідки те світло йде, просто його виділяти. Пояснень цьому в мене ніяких не було, а от воно просто було, треба було його прийняти якось. Приймати було важко, але ну що поробиш. Але це мене не зупинило, і через певний час я згадала, що в мене є фотошоп і треба з ним щось робити. Тому, згадавши цю велику мудрість, я пішла в фотошоп на якийсь трейд. Я вже навіть не пам'ятаю персонажа, який був, і що тоді я отримала. Хоча своє, мабуть, пам'ятаю, в мене <laughs> галерея є. Але суть не в тому. Тоді я пішла в трейд, і я вирішила, що треба вражати. І пішла в фотошоп. В фотошопі я зробила так собі, бо я в нього не поверталась тоді, не знаю, роки 3. І зрозуміла, що за цей час стиль дуже змінився, як і навички, які не користувалися, і те, що малюнок вийшов дуже середньої, якщо не гірше якості, було цілком зрозуміло. Але мене це не спинило, і я вирішила, що ого, це ідея, треба малювати в безлайні. І я зрозуміла, що я дійсно не люблю лайн, особливо, якщо це стосується не телефону. Бо на телефоні я ще більш-менш можу працювати з тим, щоб намалювати рівну лінію, але ось малювати лінії на комп'ютері – це просто якесь самогубство для мене. Я ніколи не можу їх намалювати рівно. Бо то нажим пензлика не такий, то ще щось, то вони просто мохнаті, то я не можу провести одну лінію, то ще щось. І загалом мені набагато легше малювати без лайну, відштовхуючись від плями або від схематичного скетчу, <laughs> які я роблю набагато частіше, ніж нормальні. І скетчі я зазвичай роблю якраз на папері, де я не можу малювати кольорами прямо зразу. Але не суть. Я перейшла в Photoshop і почала малювати без лайну. І зрозуміло, що малюнки в мене були все одно такі, ну, якість не змінювалась, просто тепер зменшилась кількість функціоналу, бо розбиратися в фотошопі – це для слабких. А я сильна людина, я забила на нього і просто користувалася двома пензликами, які там були. І загалом малюнки помітно прогресували, але цей прогрес був настільки мінімальний через те, що я не докладала жодних зусиль, що важко сказати, що він взагалі був. Але що можу сказати напевно, те, що робити лінії я забула зовсім. І коли я десь, мабуть, через рік вирішила, що ось, треба взяти руки в ноги і намалювати скетчі, щоб просто десь там в Тіктоці, чи просто для себе там на аватарку, чи щось подібне, я вже не пам'ятаю, поставити, виявилося, що я не можу. І я витратила на те, щоб намалювати найпростіший лайнарт з дуже-дуже примітивними формами, неправильною анатомією і всім-всім, мабуть, години дві. Щоб ви розуміли, на кілька останніх малюнків, ось та ж Мейзікін або Деймон, то на них я витратила, мабуть, 1,5 години. І це загалом роботи, які мені подобаються. Там є світло, там є гарний колір, там є хоч щось. А той лайнарт був дуже паскудної якості. І це стало останнім поштовхом до того, що треба з цим закінчувати і ніколи не брати в руки. Власне, так я і зробила, і зараз не малюю в лайнарті зовсім, хіба що іноді на папері. І скетчі, бо скетчі малювати без лінії трошки тяжко. Але що поробиш, таке життя, мене все влаштовує. А головне, що те, що малювати без ліній набагато легше. І взагалі одні плюси. І я всією душею ненавиджу лайни, як власне і кріту. Але в кріті я вже малюю, до лайну я ще потримаюсь. І сподіваюсь, зможу протриматися хоча б півроку. Тому на цьому перейдемо до обговорення плюсів і мінусу без лайну, хоча я вже більше сказала, але виділити буде і все одно не зайвим. Думаю, мінуси і так очевидні, але давайте розберемо ще раз. Перше, це дуже важко працювати з кольором. Треба розуміти достатньо і багато. Я розумію далеко не все, але я розумію достатньо, аби працювати з кольором, давати світло тінь і щоб об'єкти не виглядали як суцільна пляма. Це взагалі була в мене певний час проблема, бо я не розуміла, коли можна дати твердіший колір, коли треба м'якше, коли можна взагалі просто аерографом все замазати. І в цьому полягала основна проблема, бо багато з тих робіт, які я бачила без лайну, починаючи від художників-початківців, будемо говорити правильно, вони були зроблені погано через те, що дуже розмито і незрозуміло, що відбувається взагалі. З лайном такої проблеми не виникає. Якщо ви його зробили, то фігуру зрозуміло, і лише якщо у вас дуже дивний колір і багато елементів, тоді можуть виникати складності. Але загалом, якщо у вас звичайний персонаж, звичайно, допустимо, портрет, людина, волосся, очі, то нічого складного в тому, щоб намалювати це з лайном, не виникне. Навіть, скажімо, <laughs> більше, це було б навпаки легше, аніж з безлайном, якщо ви не вмієте з ним користуватися. Бо в безлайні треба дуже обережно підходити до вибору будь-якого кольору. Один неправильний штрих, і у вас вся картина вже не виглядає достатньо гарно. Адже чорний колір псує, білий колір не додає того, чого хочеться, червоний тут не підходить комплементарно, синій взагалі щось не те, а жовтий ви не знайшли. І таким чином ми отримуємо те, що малюнок зелений. Але не суть. Суть в тому, що малювати без лайну дійсно важко. Треба розбиратися в світлі, в тіні, в світлотіні, в кольорах, в анатомії, в чому там ще було в художників, я не пам'ятаю. І це проблема для багатьох. І саме через це я довго не наважувалася йти в безлайн, бо я не розбиралась. І це можна навіть помітити легко, що, наприклад, ті ж очі я малювала лініями, і мене це не спиняло.
Бо я не розуміла, що навіть в ока, яке виглядає як проста загалом фігура, теж є багато своїх відтінків і тіней навколо, які його і виділяють. Взагалі, очі для мене були великою проблемою, я намагалася їх не малювати зайвий раз. Точніше, навпаки, я їх малювала надто часто, і це <laughs> було добре помітно. Але є семіреалізм, власні стилі і тому подібне, і це не завжди кидається в очі. Головне знайти той підхід, який буде підходити особливо вам. Мені підходить безлайн, бо я почала розуміти, як його робити. Тож, наступна проблема, яку я можу виділити, це те, що важко з чогось почати. І важко не перейти на лінії. Наприклад, теж є багато стилей, але ми будемо говорити саме за безлайн-безлайн, де навіть немає натяків на лінії, хоча без них дійсно мало є робіт, і я можу, мабуть, на пальцях їх перерахувати. Але не суть. Суть в тому, що коли ви намалювали скетч, і якщо ви раніше малювали з лайном, і скетч для вас був основним, по чому ви загалом працювали, то потім намалювати гарний скетч, витратити на нього купу часу і те, що просто його замазати кольором, який буде зверху, і його навіть не буде помітно, ну, таке собі. Плюс з лайном стирається розуміння, які кольори дійсно знизу. Бо якщо я малюю по лайну якийсь скетчовий, і потім його відключаю, я бачу якийсь жах. А цей якийсь жах мені потім ще треба виправляти. От повертаю лайн і все гарно. У мене так було певний час, тому я вирішила, що та ну, той фотошоп він не треба. Але це не має спиняти, бо все можна підкоригувати. Я думаю, багато хто стежив за <laughs> моїми спідпейнтами, було б дивно, якби ви цього не робили на цьому каналі. Тому, думаю, знаєте, що я малюю скетчі дуже примітивно і погано. І все, що треба робити в моїх роботах, це бажано довіритись прогресу та не звертати увагу на те, як воно виглядає початково. Бо початково воно виглядає жахливо, саме через те, що я не приділяю часу лайнарту взагалі. Хоча хотілося б. Але можна глянути, наприклад, та ж Раф, я не змогла її намалювати нормально. Ну, тобто вона виглядає пристойно, але не настільки добре, наскільки хотілося б. Ще що можу сказати з мінусів безлайну, це, мабуть, навіть важко сказати. Передача світла, перспектива. І взагалом це все входить в перший пункт, і просто це складність того, що ви хочете намалювати. Але також можу сказати, що поки у вас є безлайн, вам треба дійсно все розуміти. Поки у вас є лайн, ви можете експериментувати, наприклад, з перспективою, як вам заманеться, і все буде добре. Але не все буде добре, якщо ви раптом вирішите експериментувати в безлайні, і підборіддя буде не підборідним. Наприклад, в цьому відео є малюнок Янгола, у нього є піднята голова.
І ось суть в тому, що намалювати це без лайну було б дійсно складно, але за рахунок того, що це скетч я могла експериментувати, я відривалась. Але намалювати це виключно без лайну було б проблематично, бо дуже зручно показати буквально одною-двома лініями, що там проходить підборіддя і де воно стоїть, і як виглядає. Але через те, що в безлайні у вас немає лайну, власне, то це показати не можна і незручно, що і може спричиняти незручності для багатьох, а також може викликати дискомфорт у глядача, який не розуміє, на що він дивиться. Я бачила кілька безлайнових робіт, навіть у дуже крутих художників, за якими я слідкую, то в них лайн з безлайном поєднуються. Особисто мені не всі роботи подобаються, але я знаю, що в художників є дуже гарні роботи і без цього, і це просто діло смаку, подобається мені ця робота чи ні. А тепер переходимо до плюсів. Плюси протилежні мінусам, як неочікувано. Перше, що можу сказати, це легкість того, що не треба стежити за лініями. Є набагато більше свободи в тому, що робити. Бо через те, що в лайні важливо, щоб лінії саме показували малюнок, там волосся, обличчя і тому подібне, в безлайні ви можете собі дозволити усе. Можна не малювати лінії, можна малювати лінії, можна просто давати дивний оранжевий колір, який не підходить взагалі, але він має сенс. І цей сенс буде нести з собою все. І за рахунок того, що ви не втрачаєте час на те, щоб подивитися, чи волохата та лінія, чи правильно вона там стоїть, чи потрібно вона там стоїть, чи взагалі на хіба вона там, ви витрачаєте час саме на колір. А як не дивно, людське око вловлює колір набагато краще за лінії. Ну, якщо ці лінії, звичайно, не більші за колір. Але зазвичай лайн роблять тонким, але зрозумілим. Тому колір є важливішим, як на мене. Але з тим можна посперечатися, але, думаю, це тема не цього відео. А також з плюсів те, що не потрібно думати над деталями. Деталі малюються самі. Звичайно, це для когось буде плюс, для когось мінус, для мене особисто плюс, бо за рахунок того, що можна просто випадковим чином зробити якісь мазки і, наприклад, сказати, що це золото, і по малюнку це зрозуміло приблизно, що це золото, то це набагато полегшує роботу. Я коли намагалась малювати якісь дуже детальні малюнки, в мене, звичайно ж, не виходило, бо не вистачає терпіння, але я зрозуміла, що важко малювати деталі, якщо хочеться їх промалювати без лайну. Але в той же час, якщо хочеться просто дати знати, що ті деталі там є, малювати без лайну їх набагато легше, бо дійсно не треба за них взагалі думати. А в безлайні я б таке, мабуть, навіть не змогла зробити. Тому це можна вважати очевидним плюсом.
Це, звичайно, плюс сумнівний, але все ж таки він є. Ви створюєте набагато менше шарів. Якщо можна так сказати, і знову залежить від кожного художника окремо, але якщо у вас іде буквально колір і лайн без якихось додаткових штук, то ось ви створили два шари, але помалювали би без лайну, у вас би був один шар. І це значно полегшує роботу. Бо я розглядаю варіант, в якому ви кожну частину малюнку з кольором виносите на окремий шар. І в будь-якому випадку у вас додається один шар на лайн. Це не кожному зручно, тому я можу сказати, що це плюс. Адже певні програми, наприклад, на телефоні не дозволяють створювати безмежну кількість шарів, і треба дуже з розумом підходити. В когось це взагалі 3 шари. Я не розумію, як на такому рівні можна малювати. В когось це може бути навіть 20, залежно від того, який розмір. Якщо малюєте в ibisPaint, вам взагалі без проблем, там великий вибір. Але розглядаємо ситуацію, в якій вам треба економити шари, то безлайн набагато кращий, бо, знову ж, ви можете легко <laughs> стерти будь-який шар, перенести все на один і змазати все в кучу. І це буде здаватися авторським стилем, бо з авторським стилем прийнято сперечатися тільки якщо це лайн. Я щось, чесно кажучи, ні разу не бачила, щоб хтось сперечався за безлайн. Що дуже дивно, бо там теж дуже багато проблем може бути. Але спільнота художників кожного разу вміє дивувати та створювати якісь нові прецеденти. Насправді дуже важко виділити якісь конкретні плюси або мінуси, бо вони в будь-якому випадку будуть залежно від людини до людини. Кажучи про себе, то мені просто зручніше не малювати лінії, бо я лінива. Але це дуже суб'єктивно, а суб'єктивно воно нікому не треба, хоча, якщо ви дивитеся цей канал, то, мабуть, треба. Але можу сказати і підвести підсумки того, що ми робили за відео, а саме про скетчі. Перше, що хочу сказати, це не скетчі, це якась жесть. На перших двох, трьох, добре, на другому та третьому за маскотом каналу та Янголом мене потягнуло на лайн і в світло, що не трошки не підходить під правила. А от на інших там просто дуже погано все. Я розумію, що виправити я легко могла б, я витратила на них теж час, але мені дуже не подобаються такі роботи. Вони виглядають, ну, непогано, але не скажу, що добре. І не скажу, що мені сподобалось малювати в подібному стилі, бо, хоча це, мабуть, не можна назвати стилем. Мені не подобається малювати не в реалізмі. Тут я намагалася малювати в реалізмі, але це дійсно важко, бо я не могла малювати в кольором. А я роблю реалізм саме кольором, бо інакше я не вмію. Також дуже тяжко було не додати десь тінь, яка нерівна, яка лягає не так, як треба, але вона просто робить сенс, тому вона є.
І знову ж я намагалася щось з цим зробити, потім вирішила, що та ну це все, і, власне, перестала навіть намагатись. Можливо, мені треба було все-таки діяти по початковому плану і дійсно малювати лайн як лайн, але не все складається так, як хотілося. Саме через це я підвела підсумки тут, підвела в телеграм-каналі, підвела де тільки могла. І можу сказати, що в скетчі я повертатися, скоріш за все, буду, бо мені просто сподобалася ця атмосфера дуже легких, швидких замальовок. Хоча ці легкі замальовки зайняли он майже 2 години чистого часу. Тому, ну, знаєте, такі собі легкі замальовки. <laughs> А на цьому моменті я дякую всім за перегляд. Ви були на каналі Астімоцхі. Я сподіваюся, що ми з вами побачимо ще колись потім. А на цьому я з вами прощаюся. До скорої зустрічі!